Готуємо смачний швидкий десерт з виноградом, без випічки. Робиться дуже-дуже просто, дуже-дуже швидко. До речі, можна спокійно варіювати смаки. Всі грамовки, як і завжди, є в описі відео. Беремо виноград, знімаємо з гілки. Я обрала кішміш, бо він без кісточок. Миємо, просушуємо, відкладаємо в сторону. Далі беремо печиво. Я взяла американське з шоколадом, можна брати будь-яке. Все за вашим смаком. Перебиваємо до крихти блендером або перетираємо скалкою. Для крему беремо холодні інгредієнти, маскарпоне та вершки 33%. Замість маскарпоне можна брати інший крем-сир, але з маскарпоне смачніше. Додаємо ваніль на кінчику ножа, збиваємо десь хвилинку до поєднання і додаємо цукрову пудру. Збиваємо ще 1-2 хвилини. Все, крем готов, він стабільний, гарно тримає форму. Починаємо збирати десерт. На дно я відсаджую крем, переклала його в кулінарний мішечок, далі виноград, далі крем, далі крихта, далі виноград. Запам'ятайте, що правил тут не існує. Ви можете робити шари, як вам зручніше. Можна змінювати їх місцями. Можна робити в склянці, можна в креманці. До речі, в креманці, мені здається, більш актуально, бо він поживний на диво. Якщо вам потрібна більш дієтична версія десерту, замініть фрукт, бо виноград достатньо калорійний. Замість печива візьміть, наприклад, галетне печиво, а замість цукру – цукрозамінник. Десерт виходить смачним і справді дуже швидким. Краще на півгодинки поставити в холодильник. Смачного! Ваша Даріко!